Дуже погана історія, коли ми доходимо в організаційному розвитку до того моменту, коли залежимо від того, буде чи не буде грантове фінансування. Одне із найважливіших, що можуть зробити донори, це дати певний імпульс для того, щоб медіа могли вбудуватися у таку екосистему, могли побачити для себе можливості для розвитку. Коли ми підтримуємо медійні ініціативи, це не тому, що вони виробляють контент, це не тому, що вони є, це не тому, що вони хороші і потрібні, це тому, що їх включеність у певну спільноту робить спільноту сильнішою. У нас все, про що ми говоримо і що ми підтримуємо, має у собі в основі свого одне слово, воно називається «навіщо?». От що буде, якщо це підтримати? Як розвиватиметься екосистема, як вона послабиться чи посилиться, дякуючи тому, що медійні ініціативи будуть там присутні. Один такий от дуже важливий момент, якого стає більше, його ще недостатньо, це увага до того, як розвиваються медіа як інституції. Дуже важливо, яка роль, яке значення має ваша робота для, знову ж таки, локальної суспільної екосистеми. Чи ви бачите, як ви залишитеся стійкими? Звідки ці ресурси можуть прийти? Ніколи не вистачить грантів, тільки грантів для того, щоб екосистема суспільства була стійкою.